Ну що ж, зеленю на зиму запаслися, тож тепер її можна додавати в різні смачні страви. А з рецептами допоможе Руслан Сєнічкін.
Сьогодні на сніданок Руслан приготує пряний, зігріваючий бульйон. Дивимось.
Подивіться, що в мене в руках. Ні, це не маятник від годинників і не сіточко, в якому можна заварювати чай. Насправді, цей гаджет, який мені допоможе сьогодні приготувати поживний, легкий, смачний суп, а рецепт я взяв з книги відомого американського шеф-кухаря Джулії Чайлд. Спробуємо. Починаємо готувати бульйон. В холодну водичку я вже туди кинув ось таку курячу грудинку. І чекаю, поки воно закипить. За цей час я приготую овочі. Відкриваю гаджет. Ось так. Сюди у мене піде трошки цибулі порей. Достатньо. Морквинки. Теж небагато. В сіточку. Трохи коріння селери. Зайве не потрібно. Сюди. Трохи листячка розмарину. І лаврове листя. Сюди. Ось такий суповий овочевий набір у мене вийшов. Закриваємо. Збираємо зверху ложкою зайве. Так у нас суп буде прозорим. Тепер саме час додати, Джулія Чайлд так нам рекомендує, одну склянку сухого білого вина. Алкоголь випаровується, а смак приємного вина залишається. Джулія Чайлд присвятила все своє життя кулінарному мистецтву. В Америці вона пропагувала французьку кухню і одночасно стала прабабцею всіх кулінарних шоу в світі. А як це було? 1962 року її чекали на одній з телепередач, щоб прийти і обговорити чергову її книгу. Вона прийшла не з книжками, а з мискою яєць, електроплиткою та пательнею, щоб на очах всіх американців приготувати ля омлет руле, омлетні рулети. У неї вийшло, всі були приголомшені. А у нас своє шоу не гірше за американське. І в нашому ситечку ось цей суповий набір із свіжих овочів йде в окроп. Перед тим, як подавати, треба прибрати все зайве зі столу. Оп! Цибулька впала. Ну нічого страшного. Ми ж тут на кухні одні. Самісінькі, ніхто не бачить. Отак само і казала під час своїх телешоу і Джулія Чайлд. Не тільки цибули не падали, а й шматочки м'яса. А у нас тут все стерильно і добре. Вимикаємо піч. Так, наливаємо бульйончик. Аромат передати неможливо. Треба повторити те, що ми сьогодні зробили, і ви зрозумієте, наскільки я щасливий. Оп. Ай, гаряченько. Виделка де? Є. Три шматочки в тарілочку.
Трошки петрушки. І не забудьте за 5 хвилин до подачі супу його посолити та поперчити. І три головних правила, щоб він у вас, як і у нас, вийшов прозорий, красивий, обов'язково кладіть м'ясо в холодну воду. Коли закипить, зайве збирайте ложкою, це шум. Ну і третє правило, щоб він у вас набув золотавого кольору, варіть його з лушпинням, ось цієї такої цибулі жовтої. А лушпиння можна покласти у наш сьогоднішній гаджет з усіма іншими овочами. Він особливо сподобається тим, хто не любить варені овочі. Спробуємо. Друзі, це нереально круто. Смакуйте.